Продукт Multichannel Bulk Messaging for Creatio використовується для одноразових відправлень великих кількостей повідомлень різними каналами та допомагає підтримувати зв'язок з активними клієнтами. Застосовуйте масові повідомлення, щоб сповіщати ваших контактів про новини, акції та пропозиції, що можуть їх зацікавити. Повідомлення можна надсилати різними каналами зв'язку. Це може бути СМС, мобільний додаток, пуш або якийсь месенджер чи соціальна мережа, наприклад, Telegram, Viber, WhatsApp, Facebook тощо. Всі масові повідомлення створюються в окремому розділі, де можна створити та запустити нову розсилку, або ж подивитись аналітику за існуючими. При створенні необхідно налаштувати шаблон, за яким будуть формуватися повідомлення. Він може відрізнятися для різних каналів. Наприклад, для месенджера WhatsApp ми можемо вказати текст, зображення та заголовок і посилання кнопки. При цьому є можливість використовувати макроси, які персоналізують повідомлення та роблять його унікальними для кожного з отримувачів. Зміни в шаблоні відразу ж видно в прев'ю, як це буде приблизно виглядати на екрані смартфону. Сформувати список отримувачів можна з будь-яких контактів. Є можливість додати або конкретних отримувачів, або всіх, що входять у будь-яку динамічну групу, що налаштована в розділі. Перед запуском розсилки можна відправити собі текстове повідомлення та побачити, як воно буде відображатись в месенджері. Розсилка запускається в будь-який зручний для вас час при натисканні на кнопку «Почати відправку». Впродовж роботи розсилки ви можете слідкувати за процесом, скільки вже повідомлень відправилось, скільки доставлено. Можна дізнатись статус та результат кожного з повідомлень. Тригерне повідомлення – це автоматична розсилка, відправка якої ініціюється при додаванні нових учасників у ході виконання якихось процесів. Тригерні повідомлення можуть розсилатись тільки автоматично. Запуск вручну неможливий. Наприклад, можна створити бізнес-процес, який буде додавати учасників тригерної розсилки. Для продукту Creatio Marketing доступний запуск розсилок з кампаній. Використовуйте тригерні повідомлення для розсилки персоналізованих повідомлень, враховуючи інтереси конкретного клієнта в конкретний момент часу. Вітальне повідомлення після реєстрації, нагадування про кінець розпродажу, вітання з днем народження та інше.